Привіт, мої щирі україночки! Вітаю вас зі святом, з Днем Незалежності і бажаю миру нашій країні і кожній з вас благополуччя, миру і щастя. Так, ну і сьогодні отримала ось таку велику посилку і одразу ж показую вам, що ж прийшло. Так, звертаю вашу увагу на ось цей чудовий засіб для дому. Це мультифункціональний засіб, але ми його називаємо простіше мультик. Тут у нас є аромат білі квіти, є ще і чистота, але білі квіти мені подобаються більше, бо запах такий залишається, як від парфуму. Я його обожнюю, чесно, дівчата, цим засобом ви можете замінити будь-який засіб зі своїх побутових. Ви можете попрати цим засобом килими, м'які меблі, повитирати шпалери навіть паперові, кахель, дерев'яні поверхні. Часто мене запитують, чим помити акрилову ванну, бо не всі засоби підходять. Ось мультик ідеально підійде. Цей засіб не містить ні хлору, ні відбілюючих якихось речовин. І взагалі, взагалі має безпечний склад. Подивіться, написано «Біохом», безпечний дім. Це екозасіб. І тут навіть пляшечка, вона також біорозкладається в, в ґрунті. Тому я дуже обожнюю цю продукцію з позначками Біохом. Це все безпечна продукція. Зараз цей засіб на акції. Тут літрова пляшка, бачите, така величезна. І коштує вона зараз двісті дев'яносто дев'ять гривень. Звичайно ж, ціна триста дев'яносто дев'ять. Цим засобом ви можете навіть прати речі, від, відмивати, <laughs> від, відпирати плями. Ось. І що хочу сказати, що це концентрат, тобто засіб дуже-дуже такий густий. Якщо це пляма, то дійсно я капаю на плямку саме такий нерозведений засіб, але якщо я прибираю якісь поверхні мию, то, звичайно ж, я його розводжу. Уявіть, наскільки вистачить мені цього засобу. Це замовлення клієнтки, яка щойно побачивши акцію на цей засіб, одразу написала «замов для мене». Мені дуже приємно, що є прихильники біопродукції, ось такої від Фармасі, такі ж, як і я. Дівчатка, щиро рекомендую, чесно зверніть увагу, поки ще є на акції, замовляйте. Також в нас є в замовленні ось такі універсальні серветочки. Вони також підходять для будь-яких поверхонь, і ви можете нею навіть затерти плямку на одязі, якщо немає можливості попрати речі.
Е, такі серветочки є з ароматом лимону, як тут, і ще аромат океанський бриз. Е, функції в них однаковісінькі, відрізняються лише ароматом. Тут сорок штучок, коштують сто сорок дев'ять гривень. Так, дівчата, ще дивіться, в замовленні маємо ось такі ополіскувачі для ротової порожнини. Е, великі пляшки по сімсот мілілітрів і коштують вони сто дев'яносто дев'ять гривень. Я дуже люблю ці ополіскувачі. Вони, звичайно, такі ядрьоні. Навіть чоловіки казали, ух, який у вас класний ополіскувач, вже такий, що ого-го. Зате свіжість неймовірна. І не лише за це я люблю цей ополіскувач, а ще й за те, що він позбавляє нас багатьох стоматологічних проблем. Це і профілактика карієсу, гінгівіту, стоматиту і навіть не лише профілактика, а й лікування. Дівчата, чесно кажучи, коли болить зуб, я просто набираю в рот трошечки ополіскувача і тримаю там, де в мене турбує зубчик. І біль вщухає. Уявляєте, колись я навіть полоскала ним горло, тому що в, пізно ввечері запершило горло і не було ніяких засобів вдома. Ну, таке буває, аптека вже закрита. Тому врятував саме ополіскувач. На ранок я була здорова. Ну, ось так, ось такий універсальний засіб. Фармасі взагалі універсальні засоби має багато. Тому рекомендую. Так, і чудовий засіб, гель з каштаном масажний, наш бальзамчик. Він зараз на акції. Ось така велика баняка, тут п'ятсот мілілітрів, коштує зараз двісті сорок дев'ять гривень. Зекономте свої гроші, замовте бальзамчик вигідно і позбудьтесь втоми в ногах, болі в спині, в шиї, в м'язах. Дуже добре допомагає при варикозних хворобах, покращує кровообіг і зміцнює судинки, забирає набряки, втому, біль. Ну, просто взагалі класнючий засіб. Ще також можна помастити крила носа або грудну клітку, коли ви кашляєте або маєте закладений ніс, і вільне дихання повернеться до вас. Дуже-дуже класний засіб, безпечний склад, тільки рослинний, тому підходить для дітей і для вагітних. Єдине в складі ментол, тому хто не переносить ментол, то зважайте на це. Так. Тепер ось подивіться, яку чудову біодобавочку замовили. Це добавочка Берберін. В складі тут барбарис. Що ж робить ця біодобавочка? Вона знижує рівень цукру в крові, покращує засвоювання жирів, тобто кому вона підходить, людям, які мають підвищений вміст цукру. Та й взагалі тим, хто бажає мати класне харчування, ну таке, скажімо, не харчування, а засвоєння жирів, цукрів, так, щоб не були зайві жирі на небажаних місцях. Ось, тому така класна добавочка. Тут курс на місяць коштує на сімсот дев'яносто дев'ять гривень, але вона того варта. Так, дівчатка, зараз на акції чудова лінійка Люмі, яка підходить для шкіри з пігментацією. Тобто, хто має весняночки, має пігментні плями, дівчата, ця серія для вас. Тут в нас з замовленої серії ось така сироватка для обличчя. Це дійсно дуже концентрований продукт, це самий концентрований продукт в лінійці. Бачите, вона має таку зручну піпеточку, набирається вона саме піпеткою, рідка консистенція, така, я б сказала, як гелева. Дуже класно розноситься по обличчю, не розтікається, а саме дуже добре розноситься, розмазується і легко вбирається шкірою. І це в нас кремчик для обличчя, ось такий величенький, тут п'ятдесят мілілітрів. Кремчик – це більш денний варіант, тому що він ще має захисний фактор. Тут ес пе еф двадцять два, це такий добрячий захист від сонечка. Тому вона на літо просто ідеальна, на ось такі наші сонячні погоди. Що робить ця серія? Вона зменшує, зменшує пігментацію на шкірі і дає більший захист від сонечка, тому що сонечко якраз то збільшує цю пігментацію. А серія допомагає боротися, висвітлює весняночки і пігментні плями. Дуже-дуже класна серія, на неї зараз, ну, дуже неймовірна знижка, дівчата. І ще скажу вам чесно, краще, звичайно, брати повністю лінійку, якщо маєте дійсно проблему і хочете від неї її позбутися. Беріть всю лінійку. Лінійка включає очищувач для обличчя, тонік, крем під очі, сироватку і ось такий крем для обличчя. Ну, тут замовила клієнточка вибірково, це на її розсуд, але ж все одно думаю, що своєї проблеми вона позбудеться. Так, далі. Зараз у нас на акції чудова туш. Дівчата, завжди кажу, бюджетний варіант. А ви, напевно, думаєте, а дішманська якась, мабуть, фігова. Ні, не фігова. Чудова туш. Зараз вона коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. Дуже-дуже приємна ціна. Має вона силіконову щіточку у вигляді гребінця. Що ж робить ця туш?
Туш три в одному. Вона підіймає війки, подовжує, надає об'єм, а ще дуже добре розділяє їх. Тобто очі стають виразнішими, вії довгими, гарними, підкрученими. Замовляйте, поки ще не розібрали. Всього сто дев'яносто дев'ять гривень і ваші вії офігенні. Так, далі, далі в нас пішли парфуми. І сьогодні так сталося, <laughs> що в замовленні лише чоловічі парфуми. Дівчатка так потурбувалися про своїх коханих. Подивіться, зараз на акції ось такий класний парфум Шутерсмен. Тут такий великий об'єм сто мілілітрів. Аромат просто неймовірний. Це аналог парфуму One Million Dolce Gabbana. Тому хто любить такі шлейфові солодкі аромати для чоловіків, це буде ваш улюблений. Він ідеальний буде для осені і зими, тому що шлейф буде виразним, просто, просто неймовірно. Дуже-дуже приємний аромат. Беруть його як дорослі чоловіки, так і зовсім молоді хлопці. Люблять його і люблять його і дівчата, тому що, тому що замовили для своїх чоловіків, щоб вони приємно пахнули. А ось цей шутерсмен, подивіться, я їх спеціально поставила поряд, тому що назви в них однакові, бачите, але аромати проти, протилежні. Цей аромат коштує сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Тут в нас сімдесят п'ять мілілітрів. Він має свіжі ноти. Це більш цитрусовий такий аромат, тому що має нотки лайму, грейпфруту, бергамоту, також ще в складі є яблуневий цвіт, мус-, мускатний горіх, мускус. Ну, тобто аромат свіжий. Хто якраз не любить солодких шлейфів, то цей аромат для вас. Дійсно чоловічий, ну, пацанам він навряд чи підійде. Тому <laughs> зважайте на ваші улюбленості, на ваші смаки і замовляйте на вибір аромати. Солоденький і свіжий. Так, ну і звертаю вашу увагу на ось цей аромат. Це новинка минулого місяця. Аромат Маскуліні. Це аналог із відомого бренду Tom Ford Удове дерево. Хто знає той парфум, дівчата, це один в один попадання. І в нас той парфум Я маю на увазі Tom Ford, заявлений як унісекс. Скажу вам, я підсіла на цей аромат. Дійсно такий <laughs> класний, що мені самій він подобається. Я взагалі-то так скептично ставлюся до ароматів унісекс. Ну, якось в мене все-таки розділення чоловічий і жіночий, а цей чоловічий подобається настільки, що я вдома мащуся ним, <laughs> щоб мені було так приємно. Дуже-дуже класний шлейфовий аромат. Також тут велика упаковка сто мілілітрів. Будете насолоджуватись і ви, і ваш коханий. Теплий аромат, шлейфовий, дуже стійкий, неймовірно стійкий. Ви будете відчувати його довго, напахтитеся зранку і будете до вечора відчувати його на шкірі, на одязі. Я вам щиро рекомендую, тому що він ще й на знижці в серпні. Тому, бачите, в замовленні <laughs> він є, його полюбили. Кому цікаво, в мене є тестер. Зараз, увага, акційна ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень, а взагалі його звичайна ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Я так вважаю, що це вже саме за себе говорить про щось, так? Аромат бомбезний, замовляйте, поки діє знижка, зекономте двісті гривень і побалуйте свого коханого приємним ароматом. На осінь-зиму це буде взагалі щось неймовірне. Дякую вам дуже за ваші замовлення. Буду рада ще отримувати їх від вас, виконувати ваші замовлення і потім показувати ось такі розпаковочки, розповідати про чудову продукцію фармасі. Бажаю всім гарного дня, добре відсвяткувати, мирного нам неба і дня без тривог. Пока-пока!